Разом граємо, мову розвиваємо. Загадковий світ емоцій. Як зайчик Тимко і білочка Соня навчилися розпізнавати емоції. У самому серці зеленого лісу жила весела білочка Соня. Вона прокидалась щоранку разом із сонечком і стрибала по гілочках, виглядаючи свого найкращого друга зайчика Тимка. Одного разу Соня помітила, що Тимко сидить під кущиком із похмурим виглядом.
Тимку, що сталося? Не знаю. Я прокинувся, було весело. Потім раптом мені стало сумно. Потім я розсердився, бо пташка перечепила мене своїм крилом. А тепер мені соромно, що я нагримав на неї.
Соня задумалася. Вона теж іноді відчувала подібне, але не знала, чому це відбувається. Раптом перед ними з'явилася фея.
Вітаю вас, друзі! Я фея емоцій з країни почуттів. Ви шукаєте відповіді, і я вам допоможу. Готові вирушити в загадкову подорож?
Так.
А для того, щоб потрапити до цієї чудової країни, потрібно промовити чарівні чистомовки.
Ми готові.
Чистомовки.
Тя, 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 які дивні почуття.
Повторимо ще раз.
Тя, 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 які дивні почуття. Ає, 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 чарівна країна нас чекає.
А тепер разом.
Ає, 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 чарівна країна нас чекає. Ва, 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 ми любимо дива.
Повторимо.
Ва, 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 ми любимо дива. М, М, М. Відповідь знайдем.
Повторимо ще раз.
М, М, М. Відповідь знайдем.
Раптом все навколо закрутилося, як у вихорі барв.
Ліс зник, і друзі опинилися в зовсім іншому світі. Навколо все сяяло. Квіти ніжно гойдалися, над ним літали метелики і ніби танцювали, а в повітрі пахло медом і малиною.
Ура! Тут так весело! Я хочу стрибати, танцювати і грати в ігри. А давай зіграємо в хованки. Ми будемо ховатися, а малята нас шукатимуть. Згоден, починаймо.
Дидактична гра хованки. Малята, наші друзі вирішили пограти в хованки. Давайте спробуємо їх віднайти. Де заховалася фея? За ялинкою. Скажемо повним реченням: фея заховалася за ялинкою. А де заховалася білочка Соня? Вона сидить на пеньку. А тепер повним реченням: білочка Соня сидить на пеньку. А де ж заховався зайчик Тимко? Під кущем. Скажемо повним реченням: зайчик Тимко заховався під кущем. А зараз де вони заховалися? Де заховалася фея? За кущем. Дамо відповідь повним реченням. Фея заховалася за кущем. А де ж білочка Соня? Під ялинкою. Дамо відповідь повним реченням. Білочка Соня заховалася під ялинкою. А де заховався зайчик Тимко? В траві. Скажемо повним реченням: зайчик Тимко заховався в траві.
Це радість. Вона народжується, коли ти щасливий, коли тебе обіймають, коли ти граєшся або робиш добру справу.
Навколо все знову завертілося. Настав час рушати далі.
Вони опинилися біля блакитного озера. Вода була спокійна, навколо панувала тиша. На березі сиділа маленька черепашка з сумними очима.
Що трапилося?
Я загубила перлинку, яку мені подарувала бабуся.
Не засмучуйся, ми тобі допоможемо її знайти. А я знаю, що щоб щось віднайти, треба заспокоїтися.
А як це зробити?
Потрібно сісти та послухати, як співає вітер, дзюркочить струмочок або співають пташки. Соню, а я пам'ятаю таку гру. Вона називається «Вгадай, що звучить». Чудова ідея!
Дидактична гра, що звучить. Малята, уважно послухайте звуки природи та спробуйте вгадати, що це. Що звучить? Вірно, так шумить дощ. Що звучить? Так шумить вітер. Що звучить? Це спів птахів. Що звучить? Вірно, так шумить річка. Соня й Тимко швидко знайшли перлинку серед очерету.
Дякую. Мені було дуже сумно, але тепер я щаслива, що ви допомогли мені.
Смуток з'являється, коли трапляється щось неприємне. Але з добрим другом він минає швидше. Не треба боятися сумувати. Це природно.
Раптом з'явився густий туман.
Соню, я боюся. І мені страшно, але я з тобою. Ходімо разом.
Вони побачили маленького їжачка, який застряг у чагарниках. Соня допомогла йому вибратися, і він подякував.
Я боявся, що залишусь тут назавжди.
Туман почав розсіюватися.
Страх попереджає нас про небезпеку, але сміливість – це ніколи не страшно, а коли йдеш вперед, попри страх.
Тут стало так затишно, тепло на серці.
Доброта – це коли ти думаєш не тільки про себе. Вона може вилікувати сум, розігнати страх і зробити когось щасливим.
І знову все закружляло, замерехтіло. Соня з Тимком опинилися на знайомій лісовій галявині.
Я ніколи не забуду цю подорож. Тепер я знаю. Емоції – це не щось погане. Вони живуть у нас усіх. І кожна з них важлива. Головне не ховати свої почуття, а вміти їх правильно розпізнавати. А давайте пограємо в гру, яка нас цьому навчить.
Дидактична гра «Мої емоції». Малята, давайте навчимося розпізнавати емоції та подумаємо, що ми відчуваємо в різних ситуаціях. А допоможуть нам в цьому, як завжди, малюнки підказки. Що ти відчуваєш, коли тобі дарують подарунок? Правильно, радість. А коли в тебе щось зламалося або не виходить так, як ти хотів, що ти відчуваєш? Звісно, ти засмучуєшся. А якщо ти знаходишся у темній кімнаті або чуєш дивний несподіваний звук, що ти відчуваєш? Ти відчуваєш страх. А коли ти бачиш щось нове та незвичайне, що ти відчуваєш? Здивування. А якщо тебе ображають чи забирають іграшку, що ти відчуваєш?
Звісно ж, ти відчуваєш гнів,
Молодці! Усі ці почуття – це наші емоції. Їх важливо розпізнавати і розуміти.
промовила фея і розтанула в повітрі. Відтоді друзі навчилися не тільки розуміти свої емоції, а й допомагати іншим впоратися зі своїми почуттями.